Всі ми бачимо зараз ці відео, де людей там в Одесі, в Києві представники Т Ц К хапають на вулиці, закидають у бус.
В мене позиція, якщо там цікавить моя відповідь і моя позиція щодо цього, то е, я думаю, що е, людина, котра є військовозобов'язаною, за весь цей час вже змогла знайти спосіб е, підвищити рівень кваліфікації своєї е, щодо можливої своєї майбутньої, своєї майбутньої військової професії. Вона може відрізнятися від тої професії, котра в нього є сьогодні у цивільному житті, але він може наразі обирати і тренуватися. Час для того, щоб обрати, в нього був і є. Час для того, щоб тренуватися, в нього був і є. Для того, щоб підвищувати рівень знань щодо військової справи, в нього є, завдяки тим хлопцям, котрі зараз стримують навалу агресора. Тобто, я вважаю, що тут все просто. Якщо ти за цей час не зміг організувати собі е, умови, свої побажання і таке інше, ну, це ж питання суто до тебе. І в нас є закон України, котрий е, безпосередньо е, відноситься до кожного. Ну, ми не можемо з цим, це ж не, не, це ж не та штука, яку можна оспарювати, там, таке інше.
Або обійти якось.
Так, так. Е, інше питання, як це зроблено. Тобто, що це є, це ок, ну, як закон, так, як сама система. Як це зроблено, це може бути там трошки видозмінено. Тому що ми ж пам'ятаємо черги у військкомати О Т Ц К з самого початку. Всіх ми ж не можна було підписати, абсолютно всіх, не виганяти, а підписати всіх. І сказати, дочекайтеся, будь ласка, коли вас покличуть. Тоді людина була вже підписана, вона була тоді мотивована, і вона розуміє, що через якийсь період часу до неї прийде там черга, і він буде до цього готовий. Але коли це почалося там після півроку, року старту повномасштабного вторгнення, до людей вже повернулися сім'ї, до когось вже повернувся там якийсь його бізнес, повернулася така умовна безпека.